дев'яносто років минуло першого квітня від дня народження Олекси Мишанича. Це науковець, член-кореспондент Національної академії наук України, шевченківський лауреат, вчений літературознавець, який народився на Закарпатті. Невтомним працівником на ниві літературознавчої науки, а ще геніальним комунікатором називають його в нинішніх наукових колах.
Умів створити довкола себе таке поле, в яке приходили талановиті молоді вчені. І фактично він виховав цілу школу медієвістів, дослідників давньої української літератури, які по-новому почали переосмислювати ці процеси в українському письменстві. Він надзвичайно шанував, любив літературний процес на Закарпатті і так само дуже багато для цього зробив. Це людина, яка скромно, але постійно, системно робила свою роботу, об'єднуючи довкола себе інших і, звичайно, закладаючи фундаменти потужної літературознавчої науки.
Практично в усіх наукових установах України працюють учні Олекси Мишанича. Значною мірою завдяки йому розвивалася Національна школа медієвістики, каже доцент кафедри української літератури Олександра Ігнатович.
Ми е, надзвичайно пишаємося тим, що Олекса Васильович наш земляк, він народився на Міжгірщині. Е, потім родина переїхала у село Барвінок поблизу Ужгорода. І закінчував Олекса Мишанич першу школу в Ужгороді, це школа, яка носить ім'я Тараса Шевченка. За упорядкування п'ятдесятитомника Івана Франка, за концепцію, яка була розроблена, за упорядкування, за формування приміток і так далі, Олекса Васильович відзначений Шевченківською премією у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Навчався Олекса Васильович на нашому філологічному факультеті, і з нашого філологічного факультету він уже пішов навчатися в аспірантуру до Інституту літератури, і з цим інститутом у нього пов'язане усе, усе його життя аж до останніх днів.
Традиційно у форматі конференції День народження науковця відзначила кафедра української літератури УжНУ разом з Інститутом літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, а також кафедрою української мови та культури Ніредьгазького університету, Угорщина. Зібралися науковці з різних куточків України. Хтось приїхав безпосередньо, а хтось долучився онлайн. Загалом у конференції взяло участь понад сімдесят осіб.
У нас широка географія конференції. Звичайно, що це великі міста – Київ, Харків, Запоріжжя. Є люди з Бердянська, з окупованих тимчасово територій, які, рятуючи життя, проживають в інших регіонах України, за кордоном, але вони теж долучилися дистанційно до нашої роботи. Це Бердянськ, Мелітополь. Ми маємо Представників із Львова, із Рівного, із Острога, із Івано-Франківська, із Чернівців. Це дуже потужний захід, який об'єднав багатьох науковців, літературознавців, із якими ми маємо дуже таку стійку і тривалу співпрацю.
На конференцію приїхав і син Олекси Мишанича.
Я радий, що я сьогодні опинився в Ужгороді в такий непростий час. І мені дуже подобається, що тут пам'ятають про мого батька, його знають, люблять, що є його учні, є послідовники.
Інтерес до постаті Олекси Мишанича є і за кордоном, додає Оксана Кузьма.
Були із Ньїредьгаз, із Угорщини, із Польщі та Сербії представники, тому що Олекса Васильович був вченим такого широкого масштабу, він дуже багато зробив і для слов'янського літературознавства, і тому, власне, там теж є люди за кордоном, в осередках української діаспори, які шанують його, пам'ятають про нього і так само долучилися до нашої роботи.
На конференції «Тенденції розвитку української літератури в загальноєвропейському контексті» говорили і про власне постать Олекси Мишанича, і про проблеми розвитку літератури від найдавніших часів до сьогодні.